Ну і 3 роки тому COVID-19 визнали пандемією. Світ досі бореться з недугою і, на щастя, нині ми вже значно легше переживаємо цей вірус. Втім, в 2019 році він по-справжньому сколихнув світ та змінив його назавжди.
11 березня 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно назвала коронавірус COVID-19 пандемією загальносвітового масштабу. Для цього знадобилося більше року. Вперше про недуг почули наприкінці 2019-го. Тоді, 31 грудня, Китай попередив ВООЗ про 27 випадків вірусної пневмонії в місті Ухань. Вже менше ніж за 2 тижні повідомили про першу жертву інфекції. Нею став 61-річний чоловік. Попередні лабораторні аналізи, згідно з повідомленням китайських державних ЗМІ, виявили новий тип коронавірусу. За декілька днів медіа сполошили нові заголовки. Вірус вперше виявили за межами Китаю. Це був Таїланд. Усього за декілька днів вірус дістався Японії, Південної Кореї. Утім, у ВООЗ заявляють, що коронавірус не є причиною для міжнародної надзвичайної ситуації. А тим часом Китай вводить карантин для мільйонів людей в Ухані і провінції Хубей, бо кількість померлих зростає. Відео та фото, які стрімко облітають світові медіа, жахають. Наприкінці січня 2020-го вірус дістається Європи. Про перші випадки захворювання повідомляють у Франції. Водночас США застерігають від поїздок до Піднебесної через день після того, як п'ятеро людей, які були в Ухані, стали першими підтвердженими інфікованими в Америці. Вже 30 січня ВООЗ оголошує спалах захворювання надзвичайною ситуацією. Потому деякі країни забороняють в'їзд іноземним мандрівникам, які нещодавно були в Китаї. Про першу смерть за межами Китаю повідомили на Філіппінах. За декілька днів перший летальний випадок зареєстрований і у Європі. Однією з перших реагує Італія. 22 лютого 2020-го країна закриває постраждалі північні регіони, а згодом вводить найсуворіший контроль з часів Другої світової. Тим часом спалах смертельного вірусу наносить перший удар по економіці. Провідні європейські фондові ринки втрачають від 3 до 4% на торгах 24 лютого. А вже в останні дні зими в Європі падіння складає до 5%. Разом з тим хвороба продовжує вбивати. У перший день весни дві смерті зафіксували у Сполучених Штатах. Тим часом в Україні 3 березня повідомляють про перший випадок захворювання COVID-19. Водночас у ці дні кількість заражених у світі вже сягає понад 100 тисяч, а кількість померлих перевищує 3 тисячі.
Економіка ще більше просідає. Банк Англії знижує процентні ставки наполовину. Британський уряд оприлюднює бюджетний план, призначений для запобігання економічному спаду. А у США Дональд Трамп оголошує про надзвичайну ситуацію та виділяють 50 мільярдів доларів федеральної допомоги. Пізніше Конгрес США схвалює пакет допомоги на ще 2 трильйони доларів. Він став відомий як найбільший рятувальний пакет в історії Америки. Через коронавірус Міжнародний олімпійський комітет оголошує про перенесення ігор 2020. Водночас туризм входить у фатальне піке занепаду. Влада країн закликає людей залишатися вдома та навіть не виходити на вулицю. Та попри це вірус стрімко розростається, і на початок квітня 2020 року у світі зареєстровано вже понад мільйон випадків захворювання. Натомість Ухань, з якого все починалося, виходить з карантину. Пізніше послаблювати обмеження починають Іспанія, Австрія, Данія та Італія. Попри все ще високі показники, країни поступово повертаються до нормального життя. Наприкінці червня, зокрема в Англії та США, люди вже можуть відвідувати магазини та вечеряти на свіжому повітрі, утім дотримуючись жорстких правил. Так триває до вересня, бо восени країни стикаються з черговим загостренням. Тим часом випробування вакцин все ще триває, а число померлих перевалює за мільйон. Лише наприкінці 2020-го вакцина нарешті отримує дозвіл на використання. Потому починається масова вакцинація. А без щеплення тепер діють безліч обмежень. Зокрема, забороняється подорожувати, навчатися та працювати офлайн. За час жорстких обмежень світ навчився жити по-новому. Уряди країн пропонували різні плани для запобігання економічному спаду. Пристосовувався і бізнес. Чимало компаній відмовилися від офісів і перейшли на дистанційну роботу. І донині працюють так, поки світові економіки повільно оговтуються від кризи, бо зазнали чи не найстрімкішого спаду після Великої депресії.